Добрий день, мене звати Олександр Гриценко і сьогодні ми приготуємо велетенського дирона за допомогою млиниці хуракан. Для цього нам потрібно натерти картоплю нашу на тертушці для моркви по-корейськи. Але добре, що в мене є помічники. Тепер до нашої натертої картоплі ми додаємо сіль, свіжомолотий молотий перець. Трошки копченої паприки борошно і пару яєчок. Дерунчик наш ми будемо подавати з маринованою цибулею. Для цього нарізаємо її на слайсері. Як діджей. Якщо вилотить палець, ми там обріжемо потім. Так, до нашої нарізаної цибулі додаємо цукор, сіль, яблуневий оцет... Та оливкову олію. І трошки жмякаємо наш маринад, щоб цибуля пустила сік. Грибочки розрізаємо навпіл і нарізаємо тоненькими слайсами. А тепер наші грибочки потрібно обсмажити. Перед портуванням деруна змащимо нашу поверхню салом. Як романтично пахне ковбаса. Mm. Для економії простору можна використовувати додаткову шухляду в нашому хуракані. Тепер начиняємо наш мегадерун, додаємо сметану, смажені грибочки, мариновану цибульку і зеленушку. Отже, наш дерунк це доказ того, що на млиниці від хуракан можна приготувати не лише млинці, все залежить від вашої креативності. До речі, напишіть в коментарях, що ще можна приготувати на цій чудовій млиниці. Так оце скільки ж калорій? Ні-ні, ні, на ні, ні, на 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 хуракані калорії не, не, це, не рахуються.